Мистецтво, медицина, благодійність – усе це вдалося поєднати під час ділового вечора львівського кластеру медичного бізнесу. Об'єднання компаній у сфері медицини існує більше року, тож представники зібралися, аби підбити підсумки, встановити нові цілі, а ще допомогти українському війську.
У дзеркальній залі Львівського оперного театру зібралося понад 130 учасників благодійного медичного вечора. Це представники фармацевтичних, оптичних компаній, лабораторій, виробників медтехніки. До львівського кластеру медичного бізнесу належить понад 3 десятки компаній. Він створений, аби спільно покращувати умови для ведення медичного бізнесу. Компанії націлені зробити Львів медичною столицею не лише України, але й Східної Європи.
Приватний медичний бізнес поставлений в такі умови, що він мусить сам собі виживати. І ініціатива така, щоб об'єднати нас всіх заради спільної мети, щоб творити медицину якісною, доступною і, можливо, навіть брати участь в законотворчих процесах.
На захід запросили і представників обласної влади, аби вибудувати місток комунікації і розвивати регіон у сфері медичного туризму разом.
Ті підприємства, які представлені на території області, дають справді дуже конкурентні. І Львівська область – одна з перших областей по наданню медичних приватних послуг. Тими послугами також користувалися до війни величезна кількість іноземців, які до нас приїжджали. Я надію, що медичний туризм буде і надалі розвиватися.
Під час події відбувся діловий нетворкінг, презентація діяльності медичного кластеру та майбутніх проєктів. Та головна мета заходу – благодійність.
Основна ціль, звичайно, це збір коштів, і кошти планують перевести на 24-ту мобілізовану бригаду. Був такий відповідний запит, прохання, їм потрібно тепловізори.
Кожен із присутніх міг взяти участь в аукціоні художніх творів. У залі було представлено 6 робіт різних авторів Львівської обласної організації Національної спілки художників України. Абстрактні мотиви, полотна із палітрою польових квітів і, звісно ж, патріотичною тематикою. На будь-який смак поціновувачів.
Тут відразу 6 художників представлені на цьому, їхні твори на цьому аукціоні. Це твір, безумовно, який асоціюється з таким відчуття літа, квіти такі абстраговані. От, цікава робота також представлена фартух, це шестикрилий ангел.
Вечір львівського кластеру медичного бізнесу у благодійному форматі влаштували вперше. 48 тисяч гривень зібрали на аукціоні. Разом із іншими пожертвами та внесками кошти спрямують на закупівлю тепловізорів. Обіцяють такі зустрічі влаштовувати частіше.